Ви запитаєте мене, чому я сьогодні так одягнутий, а все просто. До нас в руки потрапив автомобіль, який заставляє виглядати ось так. Ну, шикарно, шикарно. Це прямий конкурент таких марок, як Rolls-Royce, Bentley, також Mercedes S, ну і B M W сьомої серії. Так що зустрічайте в наших руках сьогодні LANOS. Два Ланоси. Один DAEWOO, інший Сенс. Два гоночних боліда, про які зараз мої цімбори розкажуть вам. Погнали!
І так, це в нас ЗАЗ LANOS один і п'ять дві тисячі дванадцятого року. Комплектація Sport Plus. Чому Sport Plus? Дивіться далі. І так, чому Sport Plus? Ми бачимо рішотку вже модифіковану, не таку, як в DAEWOO. Ми бачимо тут значок з двома бананами, це означає, що це ЗАЗ. Так, далі. Дивимося сюди. Будь ласка, будь ласка. Що це в нас? Це в нас хетчбек. Тому повітря обвіє його значно менше, ніж е, седан, тому він буде набагато швидший. І декоративна е, щоточка, яка не має в звичайних ланосів, вона тут присутня. Комплектація Sport Plus, але, на жаль, не Sport Plus Premium. Чому, спитаєте ви? Тому що в нас тут звичайні штамповки. Sport Plus Premium у нас ідуть диски. Такі вже титанові або легкосплавні литі диски. Це ми можемо побачити вже в іншому ланосі.
Так, комплектація у нас тут преміум комфорт. І то у нас вже йде повноцінний седан, то не обрізанець. Зацініть тільки ці диски, які я е, в Цімбора на Закарпатті купив за сто долярів. Зацінили? чотирнадцятий радіус, а які червоні е, барабанні тормоза. Тоже Цімбор дав. Так, поговоримо, що, що в нас тут є. Тут у нас є кондиціонер, а тут нема. Але будемо йти як на гору. І тут буде чотири чоловіка, і тут буде чотири чоловіка, ми підемо скорше, тому що коли включений кондиціонер, можна виходити з машини і пхати до грибу, бо вона ніц не їде. Там вам мій колега Цімбор, отой, що починав твого відос, розказував вам про якусь там надійність того ЗАЗа. Я вам скажу тако, ту надійність, як російська армія, її тут нема. Коли ти купляєш Ланоса, ви берете, ви можете навіть не дивитися на мотор, бо тому що заганяєте в будь-який сервіс і вам то все за десять тисяч гривень роблять. Головне, аби був живий кузов. А от во все мотор, ті польські зборки, ото один і два, один і п'ять, шістнадцять клапаний, то все до дупи, пацани. Головне, аби кузов був живий.
І все, надійності тут нема. Мотор зробили, е, на якихось п'ятдесят тисяч кілометрів вам стане.
Насправді, два автомобіля можна порівнювати як і всередині, так і зовні. Тут всередині комплектація Premium Comfort, там всередині комплектація Sport Plus. Чому?
Тому що в нас тут стоїть кондиціонер, електростеклопідйомники, підігрів сидінь, підлокотник, а тут, а тут нема ніхуя.
А тепер поговоримо про сраки, оскільки в нас хетчбек, а тут седан.
Тут у нас багажник з'єднаний з салоном автомобіля, а там відокремлений, як і на всіх седанах.
Рішайте, що вибирати вам, але що там, що там, бульби, хватає. Розказую детальніше. Відкриваємо ось цей прекрасний багажник і бачимо, що тут місця ого-го. Власник нам залишив речі, дуже багато, дуже ємкісно. Ну дивіться, один мішечок бульби, другий мішечок, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Шість мішків бульби. Е, ви могли замітити, що тут доїжджаєчка, та? Чому? Тому що LANOS на газу. А як відомо, який LANOS без газу? Ніяк.
Все то саме. Поправочка, не все то саме. Тут ми газ заправляємо ось тут. Пішли зі мною. А тут ми заправляємо ось тут. Також у нас є додаткове місце на шостого пасажира.
Знаходимось ми в Ланосі Преміум Комфорт, який оснащений дуже дорогою технікою, сучасною, такою як підігрів, наприклад, сидінь. Не в кожному Ланосі таке зустрічається. Також підлокотник, який має бути в кожному Ланосі. Ну що це за LANOS без підлокотника? Це я не знаю. Це знущання над людьми. Також в нас є кондиціонер, не в кожному зустрічається. Ну таке, включаєш його і все. І половина мотора тобі охолоджує мотор, на половині мотора їдеш далі. Е, підігрів задньої, заднього скла, щоб не запотівало, бо тут пукани горять всі, хто їде ззаді і спереді, і особливо водія. Противотуманки, і недаремно я згадував раніше за Rolls-Royce, тут також стоїть годинник в центрі, щоб ви на зустрічі були вчасно, тому що на Ланосі рішають всі найважливіші справи у вашому житті. Е, також регулювання електричне ближнім світлом, е, склопакет тільки спереді, ззаді прийдеться на веслах. Чик-чик-чик-чик. Висунув руку і поїхав по справах. Ну, отакий то салон. Колега, вам як?
Посуд. Додаткова інформація.
Нештатний відеореєстратор. Чому? Бо тому що боженька все бачить. Ніша під багато пачок доларів.
Перемістились ми, значить, назад. Розказую. Достатньо комфортно мені тут сидиться. Щоб поїхати вирішити деякі справи, цілком годиться. Ручка для старших людей присутня. Покажіть ось це. Це, щоб в подружки дупа не потіла.
Перемістившись в салон Sport Plus, ми можемо замітити, що він облегшений, практично все те саме, тільки без кондиціонера, і також встановлені додаткові штучки для водія Ланоса, це такі як окуляри, собачка і інші атрибути власників Ланоса. Ну що ж, трошки проїдемось і розкажемо, як він на ходу. Ось ми і добрались до дороги. Виїжджаємо на трасу. Машинка – це просто болід. Від нуля до сотки навіть не відчувається. Цей, цей проміжуток часу настільки маленький, що його просто чисто научно неможливо виміряти. Рульошка тут іч-іч називається. Колеса думають наперед тебе. Ти тільки подумав, що тобі слід повернути, а колеса вже повернуті. Та, і таке існує. У нас коробка тут ручка, оскільки власник цього Ланоса дуже любить спорт і дуже любить контролювати свій автомобіль. Якщо б у нас була комплектація Спорт плюс Преміум Комфорт, то би, звичайно, стояв автомат. Оскільки ми знаємо, що Ланоси також оснащені автоматом, таке також можливо. А оскільки в нас просто спорт, то ручка також піде. Оскільки тут встановлена музика Bang Olufsen і Harman Kardon, три банки і плюс сабвуфер, це просто відвал башки, наскільки вона чітко грає. Це навіть не для порівняння з іншими марками.
Я хочу, щоб надія ти розвіялась як
Вікно трішки призапотіло, але мені, оскільки це спорт, комплектація, мені довелося привідкрити вікно веслом. Не електроніка, звичайно, але нічого, мене це ніяк не напрягає. Мені подобається цей автомобіль. Мені подобається все в ньому. Він ідеальний.
У нас встановлені спортивні ковші, які повністю отікають твоє тіло. Ця сідушка сама налаштовується під твоє тіло і визначає, це як ортопедичний матрас. Вона сама визначає, де тобі сильніше піджати, де тебе м'ягенько дубцю обтікати. І дуже зручно сидіти і комфортно. А плюс підтримка бокова тримає класно, бо тому що коли в поворотах летиш двісті-двісті п'ятдесят, ну можна вилетіти зі сідушки, але тут все тримає дуже добре. Так, а так той поворот. Чекай, то тут чи ні?
Брат, Цімбор дзвонить.
Ну що ж, даний автомобіль ми можемо рекомендувати усім. І таксистам, і якщо ти студент, і якщо в тебе дуже багато справ, і ти весь час на телефоні, на дзвінку, і тобі тільки в пару секунд треба підскочити в якесь місце, цей автомобіль для тебе.
Новіший Ланос буде трошки дорожчий, але це нічого. Ви за ту суму отримуєте і кондиціонер, і підігрів, і електросклопідйомники, і все, що заманеться, вибираєте під індивідуал комплектацію. Подобається хетчбек – берете хетчбек. Не подобається хетчбек – берете ось це.
Одне слово, одна марка, тисячі емоцій.
Ланос!
Ланос.
Так, все, пацани, кукурудзу по скільки продаємо?
Все, розбігались. Чуваки, колокольчики, підписки, комент про Ланос.
Алло, алло. Комбайн відправ на третє поле, на третє поле три комбайни.
Старались для вас. Бувайте, бо по бульбу їдемо.
Так, так, вже виїжджаю. Запускай, запускай. По машинам!
Що у нас по баблі?
двадцять гривень.
Що там маловато? Треба до Цімбора набрати.
Я зараз наберу, чекай. Алло, Саш, а що то автомат просить нас двадцять гривень, я не поняв. Нам не вистачить помити наш апарат, алло. Ой, набери щось, щоб воно щось там трошки цифри поміняло, бо то так не пасує. Давай. тридцять гривень.
Чекай. Ото так жорстко виглядає взагалі.